Муха. Автор Іван Чернецький. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Ігорцю, Богданку, ходіть но сюди, дітки. Хлопці оглянулись на поклик і побачили бабу Федору, що однією рукою тягнула на повідку собачку муху, другою ж підтримувала пелену запаски. Муха, її назвали так, бо мала на білому лобі цятку, схожу на муху, намагалася вивільнитися із нашийника, з усієї сили опиралась, забігаючи то по один, то по другий бік старої. Підійшовши ближче, баба Федора відкрила пелену, і хлопці вгледіли великі жовті грушки. Їх смак вони знали добре, і від того їм аж слинка покотилась. То вам, дітки, посміхаючись сухими губами, сказала баба Федора. А ви за це зробіть щось із сучкою. А що з нею зробити? Знайшовся першим Ігор. Як ви забрали навесні кицьку, то мені тільки й спокою стало в хаті. А теперечки ось ця холера. Баба шарпнула муху за повідок. Має буду, то ні, лізе спати до хліва. Пашу мені спаскудила, то я ще маю за це її кормити. Хлопці мовчки слухали бабину мову, але очі їхні бігали в пелені по грушках. І знаєте, дітки, вела баба Федора, знаєте, що з нею зробити? Ви її куди-небудь далеко заведіть. Ви ж не боягузи, я знаю, он які вже великі, парубки вважай. А потім, баба по-змовницькому притишила голос, потім прийдете до мене, то ще й полізете на яблуню. З повними пазухами груш хлопці потьопали до лісу. Відчувши себе у безпеці і висолопивши від спеки язик, муха бігла на повідку перед Богданом і раз по раз весело озиралася назад. А коли в ліску Ігор по зрубаному молоденькому дубку став опускатися в глибоку яму, кимось і навіщось тут викопану, муха то підстрибувала, то лягала на якусь мить, притискаючись до землі, то качалась по траві, аж скімлила від задоволення. Богданові стало раптом так шкода мухи, що в нього аж сльози підступили до очей.
Нараз він зненавидів стару згорблену бабу Федору. Коли Ігор доторкнувся ногами до дна ями, Богдан рішуче сказав: «Я її кидати туди не буду». «Що?» – не дочув Ігор. «Я її кидати не буду. От і все». «Не дурій!» – гукнув Ігор. «Швидше одв'язуй мотузок, і зараз вона буде собі тут гуляти». Муха тим часом відчула якесь непорозуміння між хлопцями, перестала бавитись і по-собачому допитливо зазирала Богданові в очі. Може, гнів, а може, смуток побачила в його очах, бо підібгала хвоста і стала тертись своєю мордочкою об Богданову ногу. «Давай швидше!» – підганяв Ігор. «Тут повно всяких мурах». «Я її кидати не буду!» – мало не крізь сльози крикнув Богдан. «Як хочеш, кидай сам!» Ігор якусь хвильку пововтузився в ямі, побурчав і подряпався по дубку наверх. «Завше ти! Ну що з нею зараз робити? Давай прив'яжемо її до дерева». «Прив'яжемо», – з докором сказав Ігор. «А як вона захоче їсти? Я буду їй носити їсти. А як дики вночі її знайдуть?» «Дики?» – перепитав Богдан і зиркнув на муху. Звівши погляд на Ігоря, він ствердно мовив: «Так, дики можуть її розірвати. Отож воно, але що з нею робити?» Муха ніби здогадувалась, що йдеться про неї, і пильно дивилася на хлопців. «І де та стара видерлась на нашу голову?» – розпачливо зітхнув Ігор. «Ліпше б я зараз ганяв м'яча, ніж мав би дивитися на її собаку і на її груші». І став по одній виймати грушки з-за пазухи і шпурляти ними в кущі терну. Ігор стояв збоку і здивовано дивився на товариша. Затім і собі став кидати груші в кущі. І це їх так захопило, що Богдан і не щувся, як випустив муху. Та тільки цього й чекала. Вона кинулася в кущі і відразу ж вискочила звідти, несучи в зубах грушу. Хлопці враз перестали шпурляти і зацікавлено вставилися на муху. А вона кинула грушку біля Богданових ніг і прудко помчала знов у кущі.
Ти диви, здивовано вигукнув Ігор. А ми її хотіли в яму. Завше ту бабу Федору щось муляє. І, викинувши з-за пазухи останню грушу, Богдан сказав: «Заберу муху додому, хай живе в нас». Богданова мати саме вийшла з відром до криниці, коли він з мухою зайшов на подвір'я. «А що то за пес?» – запитала мати. «Федорина муха», – відповів Богдан. «Нащо ж ти її тягнеш сюди? Хай живе в нас». «Цього ще бракувало», – розгнівалася мати. «Відпусти її, хай біжить собі додому». А баба Федора хоче її вигнати, жалісливим голосом сказав Богдан. Як то вигнати? Дала нам з Ігорем груш, аби ми завели куди-небудь муху. Видно, вона така добра, як і баба Федора. Ану, додому! Мати замахнулася на муху відром. Муха злякалась і шарпалася, але Богдан міцно тримав її за повідок. А коли мати озирнулася довкіл, шукаючи, очевидно, якоїсь палиці, Богдан з мухою чкурнув з подвір'я. Вже й день за видноколом згас, уже й роса впала на трави, а Богдан додому не приходив. Мати з бабусею шукали його по сусідах, Ігор теж обнишпорив усі знайомі йому закутки, і бабі Федорі добре перепало. Тільки пізно ввечері знайшли Богдана на вишках. Підклавши долоню під голову, він спав на сіні, а збоку, прив'язана до ноги, дрімала муха. «Ну, добре, – примирливо мовила мати, – хай живе у нас, тільки щоб на прив'язі. Завтра підеш до дядька Прокопа, хай зробить їй буду».